Головне про події дванадцятого березня. Вже наступного тижня почнуться переговори щодо припинення вогню. Росіяни увійшли в Суджу, а Пентагон відновив поставки зброї. Докладніше далі, тож не забудьте підписатись на наш канал. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак заявив, що наступного тижня українська та американська делегації розпочнуть обговорення деталей щодо припинення вогню. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер назвав підсумки переговорів у Саудівській Аравії визначним проривом. Верховна Рада України схвалила у першому читанні законопроєкт, який вводить кримінальну відповідальність для голів Т Ц К та В Л К за порушення законів про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Про це повідомив нардеп Ярослав Железняк. Російські війська увійшли в місто Суджа Курської області. Наразі там тривають бої. Про це повідомили журналісти Суспільного. Правоохоронці затримали генерального директора «Київзеленбуду» Юрія Бахмата та ще двох топ-посадовців комунального підприємства за підозрою в організації корупційної схеми відкатів. Про це повідомляють прес-служби Нацполіції і Д Б Р. Рада оборони Києва дозволила рух транспорту південним мостом з лівого на правий берег після консультацій з військовими. Гарну новину повідомив мер Києва Віталій Кличко. Четверо громадян Сирії загинули та ще дві людини дістали поранення внаслідок російського ракетного удару по порту в місті Одеса увечері одинадцятого березня. Сумну новину повідомив голова Одеської О В А Олег Кіпер. Громадяни Сирії були членами екіпажу судна, яке завантажувало пшеницю для експорту до Алжиру. С Ш А відновили поставки американської зброї Україні через хаб у польському Жешуві. Це підтвердив заступник голови Міністерства національної оборони Польщі Павел Залевський. За словами директорки національної розвідки С Ш А Тулсі Габбард, пауза в обміні розвідданими з Україною також скасована. Колишнього президента Грузії Михаїла Саакашвілі засудили до дев'яти років ув'язнення за розтрату бюджетних коштів, пише видання «Эхо Кавказу». Капітан контейнеровоза «Солонг», який зіткнувся з танкером у Північному морі біля берегів Британії, є громадянином Росії, підтвердив власник судна Ернст Рус. За його словами, решта екіпажу складалася з громадян Росії та Філіппін. Президент С Ш А Дональд Трамп вже не планує підвищувати тарифи на імпорт канадської сталі та алюмінію до п'ятдесяти відсотків. Про це заявив в інтерв'ю каналу Ен Бі Сі головний торговий радник Білого дому Пітер Наварро. Очільник Центрального розвідувального управління С Ш А Джон Редкліф та директор Служби зовнішньої розвідки Росії Сергій Наришкін провели телефонну розмову, стверджує російське видання «Комерсант». Американський актор Майкл Дуглас розкритикував адміністрацію президента Дональда Трампа за його політику щодо Росії. За словами кінозірки, протягом останніх сімдесяти п'яти років Росія намагалася знищити С Ш А. Нагадаємо, що у лютому двадцять четвертого року Майкл Дуглас разом із сином Діланом відвідав Київ, зустрівся з Зеленським і закликав підтримати Україну. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.